Наша Новобасанська громада бувала в окупації, перебувала вона 31 день. Коли виганяли цих непрошених гостей, зрозуміло, що у нас мали місце руйнування і руйнування в значній кількості, були пошкоджені і амбулаторії, дитячі садочки, школи. Треба було це питання вирішувати неодмінно і швидко, так як 1 вересня мали б дітки піти в школу, в дитячий садочок, що ми якби частково зробили. У нас всі дітки пішли в школу і в дитячі садочки вчасно. І я б хотів би сказати, як акцентувати увагу на системі DREAM. Цей механізм нашої співпраці, нашої реалізації проєктів, що дає нам змогу бути побаченим, почутим нашими міжнародними партнерами, що пришвидшує, значно пришвидшує реалізацію тих проєктів, які ми подали на їх реалізацію.